16 вже плюс. Так.
16 вже плюс. Як ви зберігаєте цю закоханість?
Ну, я б'юті-відьма, <laughs> а він, напевно, що трішечки теж відьмак.
Відьмак.
<laughs> А він просто відьмак. Я не знаю, я, якщо чесно, я дивуюсь. Тому що розповідати про почуття і так далі, це все можна, аби мені хтось це розповів зі сторони, то я подумала, ну, очередна якась примітивщина, я вибачаюсь. Я не знаю, як це відбувається. Але це дійсно щиро так. Ми от вчора прогулювались, знову ж таки, моя аб'юзивна аскеза з прогулянками, він ходить зі мною, я кажу, ну як ти це робиш? З бісу ти це робиш. Кажу, як? В мене до нього дійсно почуття, постійний інтерес. І я хочу сказати, що перших 3-4 роки було важко.
Мгм.
Якісь притирки, знову ж таки, діти, вагітності, а ти мною не зацікавлений, а ти постійно в цій роботі. Зараз він мене відштовхує від того телефону, каже, поснідай з сім'єю. А я ж ділова така ковбаса, зараз все.
Вже все, телефон понеслось, понеслось.
Так, і на початку було важко, а зараз з кожним роком дійсно краще, краще, краще.
Мгм.
Він мене може змотивувати, в нас постійно якісь розмови, нам не буває скучно один з одним. Я не знаю, як це відбувається. Це, напевно, тому що, не буду хвалитися, але скажу по факту. Я проявляю свою мудрість, він проявляє свою мудрість.
Мгм.
Ми хочемо ось дійсно нести оцю династію. Ми хочемо будувати сім'ю, в якій будуть покоління, якісь реліквії.
У вас є така спільна ціль, виходить.
Є.